21 березня – Всесвітній день поезії. Публічна бібліотека Збаразької міської ради вітає всіх майстрів поетичного слова. Сьогодні гарна нагода познайомитися з поетичними творами наших земляків, уродженців Збаражчини Галини Бабій, Іванни Гриців, Володимира Кравчука, Марії Назар, Олени Рутецької. Пропонуємо вашій увазі відеодайджест «Голосами серця».
У кожнім серці блимає надія, далеко в небі є своя зоря, там голуб щастя вознесе на крилах благословенне вічністю ім'я. Допоки час, якого всі чекають, летить по світу на семи вітрах, промінчик світла мовчазно торкає розпачливий чорніше ночі шлях. Лягає смерть гріховною на плечі, наповнюється чаша всіх страждань. Життєва мить є основна предтеча, яка шліфує особисту грань. Поки тремтять невигоєні рани, пульсує в жилах невгамовна кров, свідомість чи сліпа, а може п'яна, співає каламуть, а не любов. Нема переляку, щоб гриз він нині душу, хибним спокусам не існує меж, сліди то пилом, то снігами трусить, і брат на брата підіймає меч. Чия вина? В кошмарнім сні народи, і совість топлять в келиху вина, брехня і зрада виїдають очі, болить розстріляна, обпалена земля. Зманіжена до глибини тривоги, людська душа кайданами дзвенить, як лячно, що життя в неволі з невірою полинною гірчить. Ще дихають незрублені дерева, ще білим проліском весною затеплить квітуче поле, поле просто неба в потік життя з'єднатися спішить. Щоби слова тривкі не спопеліли, голос душі навіки не охрип, нехай заврунить зернятко надії, бо Божий план нікому не спинить.
Прихили чоло до моїх рамен. Чуєш? Там серце тріпоче крильми, по хитрих сплетіннях наповнених вен любов нуртує. Це не звуки війни. Пригорнись до лона. Хай лютують світи, обійми так міцно і не відпускай. І нехай ненадовго та побудьмо людьми, які сховалися в ніжність і просто кохають, і лікують себе скупими цілунками.
і любов'ю згоюють зболені рани, бо війна наситила отруйними трунками, бо життя залишило на тілах свої шрами. Прихили чоло до моїх рамен, пригорни так міцно, як лишень умієш. Хай обійми злікують весь біль і весь щем, хай ця ніжність не раз твоє серце зігріє.
Розплітає вітер верби жовтокосі, самотіє лебідь в дзеркалі води, як сльоза прощання, як небесна просень за туманом часу даленієш ти. Поцілунки наші кетяги калини до морозів перших пригуби гірчать, де цвіло кохання, веснонько єдина, в жовтизні розлуки глянь, листки ячать. Зазирнути важко у зіниці долі, таїною вабить мудра глибина, зболені акорди оживуть поволі, і пучки зігріє втомлена струна. У повітрі чистім павутинка висне, знов снує шовками осінь поміж трав, а троянда пізня — то найкраща пісня, та, яку для тебе я не написав.
Приснилося, що я живу на небі, де кожна хмарка, наче білий лебідь, де кожна зірка — подруга моя, і біля ніг моїх уся земля. І мешкаю неначе у раю, слова, як зерна, людям роздаю, усім дарую неземні пісні, і радісно, і сумно так мені, бо десь є хата, стоптаний поріг, є очі ранків, вечорів моїх, десь руки є, як вічні скрипалі, що виграють долонями мені. Там рай не рай, але своє тепло, там все було, але не відбуло, там свій кортеж, не зоряний, а свій, такий близький, до щему дорогий. Ми часто є володарями світу, метафоричних ямбів заповітів, та кожен раз, забравшись на вершину, шукаємо життя свого місцину.
Рік укотре прибира забрала, осені полишивши поріг. Враз мені зозуля накувала в'язанку несходжених доріг. Осене, чаруй, не зачаровуй, звідки ти, зозуле, восени? Візьму накувань твоїх обнову, ти ж мій край у вічність одягни. Все прагну й прагну зрозуміти буття пташиного мотив. У них також батьки і діти, а їх політ неначе спів. Доріг симфонія пречиста небесним покликом сія, пір'їнок згублених намисто від точки А до точки Я. У них політ небесна повінь, в якій весніє висота, де від любові до любові розлуки чаша золота.
Відколи заяснів для мене світ, духмяно ніжив рути цвіт, і з рутою ім'я моє, і з рутою життя моє. Якби мені, як рута, слово, молю, ним обдаруй мене, моя пречиста рідна мова. Творчі натури, як от поети, леліють думку про творчі злети і сягають висі у пору осінню, вона чарівна до оніміння. Весна ж не менше душу чарує, нам поетичне свято дарує. Якби ж то мирно світило сонце, любо всміхаючись через віконце. А передбачити ніхто не міг, що ворог знов на наш поріг посуне зброєю важкою. Я болю в серці вже не згою від несподіванки такої. Ота рашистська федерація націлилась на вільну націю, зібрала жужмом сили злі, щоб стерти нас з лиця землі. Села й міста ущент руйнує, глуха, дитячого плачу не чує. Гинуть, калічаться і мирні люди, і воїни, і діти. І мені щодня за внука де тривогу діти.
Рашистський карлик пеклом тим керує, імперські плани, бачите, будує. Нестерпно, боляче про це писати. У нас тисячі людей навіть залишились без хати. Та світ увесь нам руки розпростер. Ніхто не чув про таку єдність дотепер. Надщербились, тріщать ті задуми ворожі. Жити в неволі наш народ не зможе. Піднявсь, як велетень, і міцно об'єднався. Незламний він, як би той ворог не старався. Бо сила правди у душі нуртує, упасть в розпач цілковитий не дає, відвагу, волю, впевненість гартує. Народ наш стовеликий вічно буде, земля України віри додає. Як сонечка, проміннячка ясного, ждемо тебе, жадана перемогу.
Наша країна переживає важкі часи. Жодну подію не минає тема війни. Завдяки мужності та відвазі захисників, наших воїнів, наших героїв, ми маємо можливість жити, працювати, творити. Хай поетичне слово завжди лікує душу і приносить кожному читачу задоволення, а відтак буде вічним. Усім поетам легкого пера, не знати заздрості і втоми, рожева мрія, щоб завжди сповна веселкою ставала понад громом. Слова, як криця вам міцного і переможного усього. У дзеркалі душі, де дух посів, шукайте ви усі скарби віків, творіть на благо світу многая літа. Перемоги нашій любій Україні!